Е, Друзі, у нас робота за типу квартирка Ж К Одеський бульвар. У нас е, тут е, євродвушка сорок дев'ять метрів квадратних. Ось така кімнатка номер один, така як прихожка, величезна шафа. Всі квартирки повністю є, все. Є пилосос, воно, бачите, шторка, кондиціонер, є телевізор, диван тут розкладається. Кімната десь в районі метрів п'ятнадцяти. Тут також е, місце під е, особисті речі є. Це все під нас піднімається. Ось бачите, як це все виглядає. У нас вікна величезні тут, у нас е, тут е, будиночок теплий, повністю автономний, своя котельня газова. Е, В цій квартирці також у нас є із бонусів це ванна, що велика рідкість на сьогоднішній день. Ось ця ванна, у нас тут інсталяція, е, рукомийничок, е, пралка, е, є е, бойлер. У нас тут все повністю нове, в квартирці ніхто не жив, вона повністю новесенька. Ось на кухні у нас повністю укомплектована, є чайник, мікрохвильовка, навіть люди купили додаткову посуду. Е, Квартирка реально варта уваги, адекватна ціна на сьогоднішній день. У нас до метро Теремки всього-навсього хвилин десь п'ять, у нас тут балкон є. Реально, із бонусів це теж великий плюс. Подивіться на цей вид. Реально класний вид. У нас, е, слава Богу, не шахедна сторона. Класна дійсно квартирка, варта уваги. Так що кому цікаво, закинемо сьогодні відео. Е, Дивіться, е, приходьте на перегляди і знімайте. Дякую за увагу.